Так, ну що, друзі, дали нам уже шостий дивізіон, да, кажу шостий дивізіон, шостий сезон. Викотили в eFootball двадцять чотири. І зараз ми детально оглянемо всі оновлення. Тут якесь відео навіть пропонує, ось відео цього шостого сезону. Трохи погана якість, чомусь у нього розмилюється. Така контура, така погана якість, ну нічого. Ха. До чого ці всі футболісти, цікаво. Таке цікаве промо шостого дивіз... шостого сезону. Епік Джерард. Арнольд щось говорить. Нового епіка Джерарда мають дати в цьому, в цьому сезоні, таке враження виходить. А, і епіка Олександр Арнольд. Ну, це, до речі, цікаво. Це цікаво. Мабуть, хороші стати на паси будуть у Олександра Арнольда. дев'яносто восьмий рейтинг має бути. Джерард дев'яносто дев'ятий, ну там з бустом від тренерів. Думаю, ще нормальні рейтинги будуть. Сімон, Зіко, Епік. А, це Зіко ще й від японської команди. Епік. Коротше, японських мають забустити. Тут бачимо, Луїс Фігу від Реал Мадрида має вийти. Але рейтинг його ще нам не злили. Так само, як і Патріка Клюйверта. Савіола також не дають. Ну, коротше, можна подивитися, яких епіків нам дасть Конамі. Планує дати. Як на мене, нічого сильно особливого. Джерард може бути цікавий, Арнольд може бути цікавий. Ага, нові тренери, до речі. Бачимо і Гвардіола, і Хабі Алонсо, я так поняв, це два донатних тренера. Зараз ми подивимося, що вони дають, які бусти. Кубок єфутбол. Є футбол, є ліга іспанська. Кубок, до речі, гарно намалювали, як на мене.
Бразильську лігу, що обновили. А, ні, це івент якийсь бразильський. Тут Ромаріо. О, Ромаріо новий епік мають дати. Це, до речі, буде імба, напевне, Ромаріо. Ромаріо і так імбовий, а це, напевне, взагалі буде ще більш крутий Ромаріо. Цікаво, коли його випустять. Ну, походу, це шостого сезону, от чекаємо на таких епіків приблизно, там видно буде. Добре. Так, тут продовжують нас стандартні бонуси. Дали трошки єфутбол поінтів. Є у мене двісті монет. А, якийсь контракт навіть дали. Зараз глянемо, що за контракт. А, це... Ні, чуть ти, йолки. Я, я подумав, що це можна буде ось цих епіків безкоштовно ловити, але ні, це стандартний пак, сто п'ятдесят гравців. Не раджу на нього монети зливати. Джерард, Арнольд. Ні, ну круті, напевно. Давайте поглянемо, що тут є у нас. Олександр Арнольд цікавенький. Ну, стати в захист, можливо, не на більше, але цілих тридцять три рівні прокачки. Атакуючий фулбек. Ну, взагалі я не раджу атакуючих фулбеків використовувати. Так, Сімон. Епік Арсеналу чомусь не в формі Арсеналу, дивно. Метр дев'яносто три зросту, двадцять сім рівнів прокачки, ну таке. Непоганий голкіпер, але проходняковий. Ну і Джерард, box to box. Ну, як на мене, найбільш цікава картка з усіх тут. Має підсилення до... А, до Defense in Emergence, це вміння захищатися, я так розумію. Так, це підкати. Е, швидкість і прискорення. Тобто має трішки підсилення він до захисту виходить, буст і до швидкості. А, і стаміна, я сказав, прискорення і до витривалості. Так, ну що, давайте поглянемо далі тоді. Далі в нас нічого такого особливого. А, ось можна безкоштовно з бразильця якогось підписати, на це поки не дуже цікаво. І нові номінальні контракти, напевно, мали би дати. Так, є ось номінальні контракти нові. Давайте поглянемо, хто тут є. Давід Алаба. Напевне, найбільш цікавий. Журу на ворота чи що? Він тут в голкіперських перчатках. Ну так, трішки має стати на ворота Журу.
А, він може стояти як напад... як нападника, так і голкіпера. <laughs> Прикольно, але стати на воротаря далеко не найкраще і використовувати його на позиції голкіпера я б, напевне, все-таки не радив. Але можна побалуватися, можна і на голкіпера його закачати, спробувати. Хоча стандартна прокачка, напевно, буде його все-таки як форварда прокачувати. Побалуватися, і буде він на воротах стояти. Цікаво. Так, тут Кансело у нас є. До речі, також може бути непоганий правий захисник. Фулбек фінішер. Ну, цікавий стиль, до речі. Коротше, Кансело можна підписувати. Цікавий гравець. І Алабу, в принципі, я думаю, що в будь-який бюджетний склад must have просто підписати, хоча в нього лише двадцять один рівень прокачки, але, але, але. Build-up стиль. Це якийсь типу, типу розпасовщик. Ну, на позиції навіть лівого захисника може нормально стати, я думаю. Так, добре. Добре, тепер поглянемо, що тут по паках. Паки трен, тренер дали. Дали Гвардіолу, дали Хабі Алонсо. Ну, давайте Гвардіолу поглянемо, ліцензійний тренер. вісімдесят вісім на контролі м'яча. Це дуже круто. І плюс один до, до чого плюс один? І position. Tight position плюс один. Я не пам'ятаю, що це за стат tight position. Чомусь він тут від Мюнхенської Баварії, до речі, вийшов. Гвардіола. Певне, ще коли він тренував Баварію, це від того часу це цю ліцензійну картку Гвардіоли дали. Від Ман-Сіті його ліцензії, звісно, немає. Так, а тепер Хабі Алонсо, до речі, цікаво. Хабі Алонсо має, до речі, цілих вісімдесят вісім пунктів на швидкі контратаки, тобто це офіційно зараз найкращий тренер для швидких контратак, і до прискорювання ще додатково плюс один стат. Що досить і досить непогано. Ось цей тренер просто must have його купляти, я думаю, будь-який гравець. Я думаю, що всі зараз на Хабі Алонсо перейдуть.
Його будуть активно купувати, активно використовувати, тому що це максимальний буст до статів, ще й додатково буст до прискорення, ще й стиль швидкі контратаки, один з найкращих стилів в грі, наряду зі довгими контратаками. Тому тренер просто люта імба. Зіко цей проходняковий, його точно я не раджу нікому купляти. А от я підфармлю триста монет ще і Хабі Алонсо таки собі придбаю. Ну, стиль вісімдесят, тобто вісімдесят вісім, вісімдесят вісім рейтингу на стилі прокачки, це досить і досить люто і непогано, як на мене. Ну, я вже тестив, показував на своєму останньому стрімі. Ось у мене зараз цей Хосеп Гвардіола вибраний, новий з вісімдесят вісім на контролі м'яча. Тут під контроль м'яча я таку тактику цікаво побудував. І дуже-дуже круті бусти. Ось навіть Кантона у мене сто третій рейтинг отримав, у Кройфа сто два, хоча я його не по стандартній прокачці пока, пока, цей, покращував, а по своїй. Так що Хабі Алонсо я рекомендую обов'язково збирати. Ну, давайте глянемо, які ще івенти дали нам. По івентах. О, нормально. Так, кооперативний є, бачимо. В П В П івентах. Івент «Золотий м'яч». Ну, це я так зрозумів, що до першого м'яча. Але, ну, матчі до першого м'яча, але тут е, тренерів дають прокачки, але такого більше нічого такого цікавого. Японські команди. Тут, в принципі, можна донатні золоті монети нафармити. п'ятдесят. Тут, тут я вже фармив. Я вже фармив. Так, добре. Добре. І бразильські клуби. Бразильські клуби також донат, доната дасть. п'ятдесят монет, я так зрозумів. В принципі, я ще можу на цьому аккаунті виходить сто монеток підфармити з японських і з бразильських клубів. І ось цікаві івенти ще є проти ботів, але проти ботів я не особливо багато граю. Але можна і тренерів підфармити, і... А, і ось можна з команди тижня підфармити. До речі, я команду тижня не подивився. Яка у нас команда тижня вийшла ще, давайте оглянемо.
Глянемо команду тижня. Ось, ось така команда тижня у нас вийшла. Ніко Вільямс. Ну, до речі, він має бути швидкий, як на мене. Давайте стати. Ну, швидкість присутня. Швидкість присутня. Ще з тренером е, цим Хабі Алонсо, я думаю, буст буде нормальний, буде швидкість по дев'яносто дев'ять. Коротше, картка цікава. Але вірогідність, що вона вам випаде, невелика, тому, в принципі, врахування... А, хоча World Pros, до речі, може бути цікавий. Ну, в нього штрафні. Штрафні set piece taking дев'яносто шість. З бустом буде під дев'яносто дев'ять від тренера. Коротше, дуже крутий гравець, як виконавець стандартних положень. Але в цілому я би не радив цю команду тижня відкривати, особливо якщо ви не донатите. На цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.